Земля моя і праведна, і грішна, люблю тебе таку, яка ти є. Життя буває радісне і невтішне, спасибі долі, що вона в нас є.
Як вишиванка стелиться дорога, червона нитка чорну потягла, і біль розлук, і радість, і тривоги, усе нам доля ісповна дала.
І линуть дні. Чим далі, тим частіше душа летить до тих єдиних місць, де ти був рідний, просто найрідніший. А вже сьогодні ти тут тільки гість.
Таке природа диво сотворила на цій землі серед лісів і квіт, що в батьківських місцях якась незламна сила, що рве нам душу, тягне, як магніт.
Я з величезним задоволенням перебрався сюди, ближче до землі, ближче до людей. Працюю тут, район дуже потенційно потужний. Люди, які тут працюють, це в більшості свої порядні, працездатні, працелюбиві люди, справжні патріоти. Тому, кажу відверто, мені було з самого початку досить легко тут. Майже з усіма ми з самого початку знайшли спільну мову і тепер разом, пліч-опліч, в принципі, і з керівниками господарств, і з керівниками органів місцевого самоврядування, в принципі, працюємо і над реалізацією нашого районного сегменту «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять» і регіональних ініціатив. Я вважаю, що поки що на сьогоднішній день нам в більшості вдається. Мені, кажу відверто, тут досить комфортно працювати. Тут дуже гарні люди. Район наш досить таки великий, якщо по загальнообласним міркам. Тут на території двадцяти трьох сільських рад проживають більше тридцяти п'яти тисяч населення. Плюс ми маємо е, своє місто районного значення, це місто Помічна, місто залізничників. Є сільські ради різні, є ті, е, де проживають триста-чотириста чоловік, а більше трьох – це ті, де проживають більше трьох тисяч. Тобто район в цьому плані разношаровий, але, я думаю, нам вдалося об'єднати наші спільні зусилля наших усіх громад нашого району. Змінилося за два роки, на мою думку, досить багато. По-перше, за нашими показниками соціально-економічного розвитку ми вже другий рік тримаємося в першій п'ятірці. По-друге, багато зроблено в соціально-економічній сфері. Тобто у нас відкриті нові дитячі садочки, першого вересня ми відкриваємо чергові. У нас збудовані нові дитячі площадки, відреставровані палаци культури, збудовані нові площі, фонтани, побудовані нові пам'ятники і героям Радянського Союзу, і соціалістичної слави, і афганцям, і чорнобильцям. Замінено багато вікон, освітлено багато вулиць. Позитивні зрушення бачать усі. Найбільшим досягненням я вважаю, що мені вдалося, по-перше, згуртувати наші громади, тобто ми стали таки монолітною єдиною командою, це перше. А друге, мені вдалося, я вважаю, переконати наш бізнес, що потрібно бути соціально відповідальним, що ми живемо на одній землі, що тут працюють наші люди, в школах і садочках навчаються наші діти. І тому я вважаю, що мені, як нікому в нашій області з керівників районів, вдалося все-таки зробити таким чином, щоб наші підприємці, наші фермери, наші сільгоспвиробники частину своїх прибутків вкладали в нашу соціальну сферу. Результати ви можете побачити майже в кожному селі. В туристичному плані наш район досить таки привабливий. Тобто ми маємо власний туристичний маршрут, який розпочинається в місті Помічна. Там у нас встановлений музей-вагон залізниці. Він, мабуть, єдиний в Україні в цьому плані. Далі ми пересуваємося ближче до Піщаного Броду. Там у нас відбулася знаменита свадьба Нестора Махна, дружина Галина Кузьменко Нестора Махна, якраз Піщаного Броду. Там відбулося весілля, їх більше двадцяти тисяч чоловік. Досі залишилися сліди цієї свадьби, залишилося приміщення, де жила Галина Кузьменко. В Добровеличківці ми можемо бачити наш прекрасний, прекрасний, один з найкращих в області районних музеїв з дуже потужним фондом. Про географічний центр України знають, я думаю, не лише в нашій області, а й за її межами в усій Україні. І далі Липняжка, це наше село, де ми маємо прекрасний музей декоративно-ужиткового мистецтва. Тобто є такий туристичний маршрут, ним користуються групи туристів, вони можуть замовляти екскурсії, і таким чином ми ознайомлюємо людей з історією нашого Добровеличківського краю. В селі Карбівка туристи мають можливість відпочити в зелених садибах, відвідати страусині ферми, побачити ще багато іншого цікавого, такого, якого чим не може похвастатися жоден куточок нашої України. Тому ми просимо туристів, запрошуємо до нас в гості, впевнені, що вони поїдуть звідси вражені.
Хочу подякувати усім жителям Добровеличківського району, працівникам соціальної сфери, фермерам, всіх, хто працює, всім, хто працює на землі. Хочу подякувати за їх працю, за те, що ми разом змогли зробити Добровеличківщину одним з найкращих районів нашої області.
Район сприятливий для розвитку сільського господарства, має значний виробничий потенціал у галузі агропромислового розвитку. Головне багатство району – потужні чорноземи. Вони є одними з найкращих у Європі. Керівництво району зацікавлене у співпраці з вітчизняними та іноземними інвесторами, які готові вкладати кошти у розвиток переробної промисловості, зокрема цукрової, молокопереробної, хлібопекарської, комбікормової. Підприємства – важлива складова розвитку району. Інвестиційні проекти орієнтовано на малий та середній бізнес, який і має стати потужним наповнювачем районного бюджету. Один із реалізованих інвестиційних проєктів – організація вирощування грибів у закритих приміщеннях товариства «Екогриб» у Добровеличківці. Його потужність – вісімдесят тонн грибів щороку. Витратили на це більше мільйона гривень.
У нас практично повністю автоматизовано. Процесом контролю клімату займається програма, яка круглосуточно веде запись, дає якісь сигнали для підігріву, зволоження камери або збільшенню там подачі повітря в камеру. Ну і цим самим ми досягаємо якісного і, ну, як би сказати, довго, для, ну, довго зберігаючогося продукту.
Процес вирощування якісних грибів не з простих, розповідає Олександр Поліщук.
Температуру плодового тіла вона із шістнадцяти градусів, яка температура в камері, охолоджується до чотирьох, до п'яти градусів. Все, гриби готові для транспортування. Підложка десь по п'ятсот грам приблизно. Тобто ви приходите в супермаркет, вам не треба брати там два-три кіло. Ви взяли для супчика собі, або для е, тих самих вареничків з грибом, або пожарити, або навіть замаринувати. І вам на одного чоловіка, допустимо, такого хватить.
Оскільки аграрний сектор у Добровеличківському районі переважає, саме він сьогодні через соціальне партнерство і утримує соціальну сферу. Як правило, на землі тут працюють цілими родинами і трудовими династіями. Один із таких молодих господарів – Роман Стадніченко. Його родина на землі Перчунівській працює від діда-прадіда. Ес ве ка «Перчунівський» займається вирощуванням рослинницької і тваринницької продукції. В обробітку майже дві тисячі гектар сільськогосподарських угідь. Сіють зернові і зернобобові культури, соняшник, розводять свиней та велику рогату худобу. Працює тут вісімдесят осіб.
Роман Вікторович це господарство, як кажуть, успадкував. Ще його батько багато років керував тут колишнім колгоспом «Росія», яке після реформування назвали ТОВ С В К «Перчунівський».
Робочі місця так, як є, стараються їх зберегти, тому що як є робота, живе село, і стараємося ми, звісно, це все діло підтримувати, соблюдати традицію, так сказати, батька свого, тому що, ну, так привиклося і так воно велося в нас. Дід був покойний, головував, батько тепер я.
Робочий день молодого господаря розпочинається о шостій ранку, але і у будні, і навіть у вихідні він дуже часто розтягується аж до опівночі. Та досвід діда і батька, напевне, уже у генах Романа Стадніченка.
В сільському господарстві все не так просто. Кожен день то погодні умови, ну, ну як труднощі. Це робочий процес, в робочому процесі починає від якогось мінімального, там, то кадри, то, то те, то ціни на нашу продукцію трошки не відповідають, які б вони хотілися бути. Ну, але так все в цілому нормально.
Успіх родинного підприємства керівник пов'язує з вірою у свою працю. Каже, лише на грошах зосереджуватися не варто. Головне – любити справу, якою займаєшся.
Що приносить громаді, території, де я проживаю, де я знаходжусь, і щоб від мене була польза якась. Подобається те, що е, спілкування з людьми насамперед, е, спілкування з природою, е, свіже повітря, опять же, і таке, е, робота знаходиться там, де я живу, тобто на місці. Мені це подобається. Так, як є, е, воспитували так мене, тобто, я навчався і в місті, і були варіанти залишитись десь подальше, але ж вернулися сюди, вернувся в село.
Таку ж долю, як і в себе, чоловік з легкістю побажав би і своїм нащадкам. Якби діти працювали на цій землі, був би щасливий. Але говорити про таке поки зарано. Донечці лише три роки, а синочку півтора.
Бо люблю я свою батьківщину, люблю я своє село і стараюся, щоб воно було найкраще, процвітало, і щоб про це все знали, і всі знали.
А це фермерське господарство «Неофіти». Заснували його у дев'яносто восьмому році. Ігор Богданович почав працювати у селі Гаївка. Розпочинав з маленького клаптика землі, а сьогодні господарство успішно стає на ноги. Тепер навіть хліб випікають з власного борошна.
Почав з маленької кількості землі, потихеньку господарство розвивалося. На сьогоднішній день у нас в обробітку дві тисячі шістсот гектарів землі.
Земля була зовсім занедбана, позаросша повністю, не було там нічого, не вирощувалося. Практично ми її обробляли в дуже важкому стані. Земля була.
Щоб забезпечити пекарню сировиною, потрібно близько тисячі тонн пшениці на рік. Зате щодня випікають близько чотирьох тисяч буханців хліба. Тут виготовляють хлібобулочні вироби за особливими власними рецептурами. Причому пекарня хлібом та хлібобулочними виробами повністю забезпечує свій район і не тільки.
Ми забезпечуємо наш район в основному, Добровеличківський, і частково завозимо в ну, Архангельський район, Вільшанський район.
Родом Ігор Богданович зі Львівщини. Любов до землі плекав з дитинства, бо фермерували його батьки. Згодом син вирішив піти дорогою свого батька, обробляти землю. Для цього обрав Кіровоградщину і зараз господарює уже зі своїм сином Богданом.
Син допомагає в основному його переробкою, інтересується. Я більш займаюся фермерським господарством на території села Гаївки, а син тут в Добровеличківці займається переробкою хлібом і крупами.
Секрет стрімкого зростання господарства простий, каже керівник.
Дбайливе ставлення до землі, розуміння односельців, я думаю, воно все приводить до цього. Ну і якісне господарювання. Треба дуже чітко і з любов'ю підходити до землі. То є саме важливе. Коли ми дбайливо ставимося до цього, до цієї рослини, яку ми вирощуємо, вона завжди дасть віддачу. Бували такі роки, які там, наприклад, пропадали нам ріпаки, ми втрачали великі кошти, але за рахунок пшениці, у нас пшениця дуже гарно виходить. Я так думаю, що ми пшеницю найкраще в районі тут вирощуємо. Найкращі врожаї і завжди другий клас пшениці, тому що ми випікаємо з неї хліб.
Промислових підприємств, які б відраховували місцевій казні значні кошти, не так багато. У селі Кирилівка знаходиться структурний підрозділ Помічнянського кар'єру ЗАТ «Кіровоградграніт». Це найбільше промислове підприємство, питома вага якого у обсягах виробництва району перевищує сімдесят п'ять відсотків. Основний вид продукції – щебінь, відсів та камінь будівельний. Працює тут сімдесят чоловік. Середньомісячна заробітна плата – три тисячі сто гривень. Юрій Коваленко керує підприємством вже двадцять один рік. За цей час провели три реконструкції. Це дозволило збільшити виробництво у шість разів.
Це було за- занападливе таке, ну, мале підприємство. Воно, ну, будемо говорити, кинуте на, на произвол е, оцих територій. Ну, знайшовся інвестор.
Сьогодні працювати на кар'єрі хоч і нелегко, зате тут, крім зарплати, є й соціальні стимули. Про своїх працівників потрібно дбати, переконаний Юрій Коваленко.
А ми тут і умови е, своїми робітниками, якщо б е, заїжджали, бачите, то ми сад посадили років шість назад. Там ми пасіку держимо для своїх людей, там медок їм, як виходить, даємо трошки, щоб вони сладко по- поїли. У нас тут і ставочок хороший, там ми баску маленьку зробили, якщо ви бачите, там є місце для відпочинку, кладочка там, там зроблені ступені, купатися, там у нас чиста вода.
Робітники, в свою чергу, здається, задоволені.
Як машиніст навантажувача маю змогу працювати не тільки на найсуперсучаснішому навантажувачі, але й з відкритим вікном і не дихати пиляку, і отримувати навіть задоволення від праці.
Любити село, цю землю можна по-різному. Можна на відстані, милуючись, як працюють інші, а можна так, як ось ці молоді добровеличківські господарі, конкретними справами. Чи відчувають у добровеличківських громадах реальне соціальне партнерство, ми запитали у представників соціальної сфери. Саме школам і дитячим садочкам опіка та допомога потрібні найбільше. Ось Перчунівська загальноосвітня школа. Існує вона з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Час і аграрні реформи позначилися на старій будівлі дуже відчутно. Ще кілька років тому на місці цієї школи було напівзруйноване приміщення. Виручали всі гуртом – і обласна влада, і районна, і підприємці. Тепер тут відремонтовано кабінети, є нові парти і техніка.
Школа на сьогоднішній день має досить таки сучасний вигляд. Я вважаю, що вона і зовнішнє, і внутрішнє її наповнення відповідає тим вимогам, які ставить перед нами держава, і ми можемо дати досить якісну освіту, тому що ми забезпечені всім необхідним, що потреб-, що потребують діти, аби мати такий рівень, щоб не відрізнявся він навіть від рівня міської школи.
Пишаються в Перчуново і дитячим садком. Подвір'я облаштували тутешні умільці. За підтримки селищного голови встановили бойлери та нові вікна. З продуктами садочку теж щороку допомагають місцеві фермери.
Завдяки спонсорській допомогі батькам допомагає нам С В К Перчунівський, який забезпечує нам продукт, допомагає продуктами харчування, зокрема молоко, давав деякий час, декілька років крупи.
Якщо у районі працює сільська економіка, тоді розвивається і соціальна сфера. Бо що таке сучасний сільський соціум, якщо навіть є робота і зарплата, але немає де відпочити? Спортивно-культурний сектор – невід'ємна складова сільської інфраструктури. Добровеличківська дитячо-юнацька спортивна школа працює сьогодні дуже активно. Діють шістнадцять груп – це секції легкої атлетики, футболу та карате-до. Всі секції для дітей безкоштовні. Олександр Стоянов працює у школі директором тридцять п'ять років. Весь час він прагнув осучаснити заклад, наблизити його до рівня сучасної міської спортшколи. Але така можливість з'явилася тільки тепер.
Вдалося зробити цей корпус, який був опустошений, це раніше був тут, займався дошкільнята, у нас був ясла садик був. Тому ми завдяки рішенням сесії районної ради, кошти виділялися з бюджетного кошту, спонсори допомагали, батьки допомагали, і ми зробили цей ремонт буквально за один рік.
У районі уже кілька років проводять фестивалі, на які з'їжджаються творчі колективи та майстри, народні умільці з інших районів Кіровоградщини, сусіди черкащани і навіть кияни. Бо тут справді є на що подивитися і що запозичити. Зараз ми у селі Карбівка. Саме тут щороку проводять славнозвісний етнофестиваль «Степограй». Та що ж за кулісами цього етнозаходу? Ми знайшли організатора, який орендує землю у місцевих селян. Господарство спеціалізується на виробництві та реалізації продукції тваринництва, молока та м'яса і рослинництва. Вирощують пшеницю, соняшник, сою, ріпак та кукурудзу. Працює тут шістдесят дев'ять чоловік. Середньомісячна заробітна плата – близько двох тисяч гривень.
Без труднощів життя не цікаве. Дуже багато було труднощів, але створився команда. І в мене така підібралася добра, порядна, сильна, яка мені допомагає. Крім того, у нас дуже люди працьовиті, які можна все робити, всі питання вирішувати, які перед нами стоять.
Започаткували обласний фестиваль української народної творчості «Степограй» у дві тисячі восьмому році, щоб популяризувати українську народну та естрадну пісню, відроджувати традиційні свята та обряди, виявити здібності обдарованої талановитої молоді та щоб активізувати її творчість. Виступають тут колективи як з Кіровоградської області, так і з інших областей. Таким чином, кажуть, знайомляться з культурою з різних куточків України. Доки на імпровізованій сцені співають, ці хлопці та дівчата займаються альпінізмом. Так, фестиваль дуже багатогранний. Тут враховані інтереси всіх гостей.
Ми із нашими гуртківцями вперше вирішили тут провести показові змагання, запросили наших друзів з інших районів. У нас тут є також команди Маловисківського району та Кіровоградського району. Да, і зараз ми працюємо, от, наприклад, на дистанції особиста смуга перешкод.
Кожен на фестивалі знайшов щось для себе, а дехто навіть зумів поєднати приємне з корисним. Одне із таких свят у Скопіївці. Щороку, двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності України, тут проводять фестиваль «Ми українці». Доки зі сцени гостей розважають концертною програмою, підходимо до господарів. Тут від кожного села району всіх частують, презентуючи багатство свого краю. Кожен намагається утримати гостей саме біля свого столу якнайдовше, бо це справа честі.
Зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Куліш похідний, багатий, із щуки, із сома, пісний, з грибами, сіверський, козацький та за власним рецептом. Хто б міг подумати, що куліш буває такий різний на смак.
Достаємо рибку. Так, ось о, рибяча головка така. О, це навариста юшечка звідси йде. Так, з перчиком. Насипаємо. Тепер шукаємо внизу картошечку з пшоном. Так, є, знаходимо. О, досипаємо і пригощаємо. Так, все, будь ласка.
Неподалік зустрічаємо і більшість учасників колективу «Червона калина». Артисти щойно відспівали на сцені, а тепер відстоюють честь рідної лепняшки. Всього в колективі одинадцять учасників. Найстаршій виконавиці народних пісень вісімдесят три роки.
Наш колектив е, заснований ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Тоді була така хорланка, потім з цієї хорланки відділився гурток, який так пішов, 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 і по сьогоднішній день оце зберігся він. І, але тоді він не називався «Червоною калиною», «Червона калина» вже було названо десь пізніше, десь у сімдесятих роках. Е, наш колектив учасник багатьох, е, міжнародних фестивалів.
Співати жіночки готові будь-коли. Скориставшись цим, ми викликали їх на біс. Є тут і виставка декоративно-ужиткового мистецтва. Працівники районного краєзнавчого музею експонували вироби майстрів району. Митці Кіровоградського художнього музею представляли на огляд публіки свої картини. Над ними працювали більше тижня. Зображали краєвиди тутешніх сіл, а глядачі могли придбати полотно, яке тільки припало до смаку. Щороку на фестиваль «Ми українці» гості приїздять у вишиванках. Це традиція. Та щоб підтримати азарт колоритних відвідувачів свята, організатори влаштовують конкурс вишиванок серед жінок, чоловіків та діток. Врахували якість вишиванок, відповідні узори, притаманні тій чи іншій місцевості, оригінальність, а також вміння представити та розповісти щось цікаве про свою сорочку. Призовий фонд конкурсу – шість тисяч гривень. Маленький Павлуша минулоріч у конкурсі вишиванок переміг. Цього року з дідусем вчасно не встигли, але святкову сорочку одягли. Це ж традиція.
Святом! Україну! Україну! Кажи, я всіх люблю. Я всіх люблю!
Доки ми спостерігали за тим, що відбувається на сцені, паралельно розпочалися спортивні розваги. У Скопіївці це змагання з елементами народних традицій. Сильна рука, перенеси козачку, перетягни воза, гирьовий спорт та прогулянка фермера. Воза за собою найкраще тягає Олександр. Свою перемогу, як справжній лицар, чоловік присвятив дружині. Каже, саме їй завдячує хорошою фізичною підготовкою.
Для цього потрібно небагато. Брать свою жінку на плечі, вона вона там у мене стоїть, і носить. Носить по хаті, по вулиці носить, і все буде добре.
Окрім місцевих колективів, розважати глядачів запросили Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Верьовки, а також народну артистку України Ніну Матвієнко. А як стемніло, за справу взялись хедлайнери фестивалю. Добре знаний гурт «Танок на майдані Конго»
Свято, шановні, я вас вітаю! Виграли тільки що у Китая. Чемпіони світу, жовто-сині, Хортиця порвала Шаолінь. Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу, та ти що? Я солдаю, давай, давай, давай! Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу, та ти що? Я солдаю, давай, даю, давай, даю.
Ось такий він, Добровеличківський район. Смачнючий куліш, трудолюбиві господарі, прекрасні чорноземи та гостинний люд. Сюди хочеться повернутись.
Шановні жителі Кіровоградщини і гості нашої області, я запрошую усіх вас відвідати Добровеличківський район, відвідати наш туристичний маршрут. Повірте мені, Добровеличківщина – найгостинніший куточок нашої області. Впевнений, ви будете вражені побаченим в нашому районі. Запрошую вас усіх.